Як спілкуватися з людиною, яка буквально не хоче жити, тому що їй дуже погано зараз. І що б ти їй не робила, вона не хоче просто нічого, і нічого їй не зарадить абсолютно.
Не можна за один день відростити, загоїти і щоб все було добре. Це процес. І коли людина переживає катастрофу, не просто травма тіла, а там є катастрофа життя чи смерті, так, де людині одразу не можна відчути, що я в безпеці, особливо після такої події, бо фізично руйнуються зв'язки між нейронами в нас в голові, і амігдала, та частинка мозку, яка відповідає за виживання, вона ще збільшена, активована. І здається, що людина не в порядку, не в адекваті, ой, галюцинації там і так далі. А це психіка нормально, ключове слово нормально, намагається вбудувати ненормальну подію в нашому житті в конструкцію, щоб а як це, а що це? Для того, щоб пройшли ці процеси, потрібно, щоб людина більш-менш в середньому орієнтовно була рік в безпеці. Коли ми це знаємо, ми тоді можемо не лякатись. Якщо місяць, це прям гарантовано, що буде це нормально. У кожного по-своєму це проявляється. У когось дуже страшні сни сняться. Це також нормальна частина, коли мозок намагається вбудувати те, що не вбудовується ніяк. І це нормальна реакція психіки нашої. А ми про ці закономірності будемо продовжувати говорити, щоб більше нас знало про те, що це такий здоровий процес, і не вимагали від себе дуже швидко з цим впоратися.